Всім привіт! Пропоную рецепт любителям заварного тістечка. Ось такого великого, з великою кількістю крема. Тож давайте почнемо готувати. А почнемо ми з приготування крема. Заварний крем, йому потрібно час стабілізуватися, вихолонути, тому почнемо саме з цього. У посудину, у каструлю я вже налила молоко, поставила, щоб закипіло, а поки що об'єднаю всі сухі інгредієнти. Точну їх кількість та всі потрібні складові частини крему опишу в описі під відео. В мисці об'єдную борошно, крохмал, можна брати кукурудзяний, можна брати картопляний. Добавляю обов'язково ванільний цукор, звичайний цукор та яйця. Все перемішую вінчиком. Добавляю невелику кількість вже закипівшого гарячого молока. Для того, щоб яйце не звернулося, його добавляю, молоко добавляю трішки невеличкими частинками і ретельно перемішую вінчиком. Коли вже все молоко добавлене ось до цієї яєчної суміші, переливаю знову в каструльку, ставлю на вогонь, на невеличкий вогонь, весь час перемішую і довожу до кипіння. Мішати потрібно весь час, не відходячи, щоб не пригорів. Даю йому прокипіти декілька хвилин, він набагато стає густішим, додаю вершкове масло і залишаю, щоб вихололо. Ось такої густини, красивий колір. Накриваю зверху пакетиком або можна харчовою плівкою, щоб не завітрювалося, і відставляю. А тепер приготую сам рулет із заварного тіста. Рецепт дуже простий, готується на воді, в каструлю наливаю воду, ставлю, щоб закипіла. Обов'язково додаю до води сіль, масло, щоб масло повністю розчинилося, покипіло декілька хвилин. Потім відключаю і всипаю борошно. Швиденько і ретельно перемішую, мені зручно це робити силіконовою лопаткою. Швиденько, щоб заварилося повністю борошно. Перемішувати потрібно дуже гарно, щоб маса була ось такою однорідною, щоб не було крупинок борошна. Якщо попадається, ще раз переминайте ложкою, маса виходить такою м'якенькою. Відставляю трошки, щоб вихололо, а вже потім буду додавати яйця. Пересипаю заварне тісто у миску глибоку, тому що яйця потрібно буде збивати міксером. Добавляю по одному яйцю і ретельно перемішую. Ось ця заварна основа, ще раз повторю, має бути не такою гарячою, трішки вихолонути.
Тісто в результаті має вийти бархатисте, в міру густим, але разом з тим воно не має бути також сильно і рідке. Беру деко, застилаю пергаментний папір і рівномірно розподіляю тісто. Бажано, щоб воно було тоненьким шаром, щоб краще пропеклося і легше було скручувати рулет. У мене воно так гарно підійшло, стало таке набагато пишніше, ніж звичайно, тому мені прийшлося розрізати його на впоперек і зробити ось такий більший по розміру рулет. Викладаю крем, який вже вихолов, розподіляю його по всій поверхні, в мене його вистачило повністю змастити наш рулет заготовку. Цього разу вирішила ще додати шоколадні краплі, можна свіжі ягоди або навіть консервовані персики додати, теж буде дуже смачно. Закручую тугенько, залишаю в холодильнику для того, щоб стабілізувався, постояв хоча б годинку-півтори. Можна присипати цукровою пудрою, можна і так смакувати. Добре нарізається. Всім, хто любить заварні тістечка, ось такий рецепт, я думаю, обов'язково сподобається. Одне велике заварне тістечко без зайвих хлопот. Якщо ви вперше на каналі Смачно дома або дивитеся дане відео без підписки, обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві рецепти. Діліться тими рецептами, які вам сподобалися, із своїми друзями. Обов'язково готуйте і нехай завжди у вас буде смачно дома. Ось який красивий апетитний рулет виходить в результаті. Після того, як він стабілізувався, постояв, нарізаю, заварюю чай, будемо смакувати. А я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця, всім, хто підтримує мій канал, хто пише коментарі. Дякую вам за підтримку. Бажаю всього найкращого. Неодмінно готуйте. Смачного вам! І до наступного відео. Всім пока-пока!